Всім привіт! Спостерігаю із захопленням. Всяке було, і теплі зими були, і плюс 10, і мінус 35, холодні. Але щоб ось такого останні дні січня. Останні дні січня плюс 10. Такого я не спостерігав ніколи. Навіть борсучок прокинувся. Борсучок прокинувся і бродить лісом в надії знайти щось поживне. Дивіться, які лапи. Наче Міша. Але, звісно, це не Міша. Це борсучок. По дві лапи поряд, все як потрібно у куницевих. Але якщо придивитися, то де-інде можна нарахувати не 4 пальців, а 5. 5 пальців маленький медвідь. Але це не медвідь, це із родини куницевих. Борсучок прокинувся. Прокинулись борсуки. Лапа в лапу, по дві лапи. Ну а я сьогодні буду намагатися трошки висадити медоносних дерев ось на таких галявинах. Начебто тут повинна рости звичайна сосна, сосна звичайна, але вона тут рости не бажає, тому я буду тут насаджувати щось типу павловнії, водії. І ось поки я йду, на що хочу звернути увагу. Прокинулись барсуки, я тільки що це показав і сам побачив. Але я чув ще в інтернеті вчора, буквально вчора ввечері читав, що в Рівненській області летять ключі журавлів. Люди чують журавлів, радіють, кажуть, прилетіли журавлі, мабуть, вони щось знають. Я вас запевняю, не птахи, не тварини нічого не знають, вони лише реагують на зміни у природі.
І реагують, як їм здається, адекватно. Але це часто густо не зовсім так. Таких змін в природі ще не було ніколи, і птахи просто не знають, як адекватно на них відреагувати. Я перепрошую, можливо, я помиляюсь, хай краще я помиляюсь, але нас чекає із журавлями велика біда. Із журавлями, гусями, всіма птахами, які прилетять в ці дні до нас. Якщо барсук, сліди якого я щойно показував, як прокинувся, так він і заляже, піде мирно, тихо і буде досипати, то із журавлями не той компот. Журавлі, скоріш за всього, не будуть здійснювати нову міграцію за рік другу. Вони просто будуть намагатися перечекати похолодання, яке їм буде здаватися на день, на два, ну як буває це в березні чи в квітні. Але похолодання не скінчиться. І нас чекає біда. Не так нас, як птахів, які прилетіли. Ось такі мої думки на рахунок того, що пташки летять на північ, бо вони щось знають. Не може бути, чи свинка зайшла. Схоже, що зайшла свинка. У нас свині перемерли із-за чуми. А ось тепер, схоже, зайшли знову. Не пройти, не проїхати. А ось на котічки, наче хтось і відпочиває. Котічка із відпочивальниками.
Так, ну і хто гуляє зимою в лісі в кінці січня, треба бути пильним. Ця істота завжди чатує на вас. Досить жвавенька. Добереться до тепла тіла і пожвавіше ще більше. Ось так. Ух ти. Так, слідів немає. Ось таке щось схоже на слід, на великий, але це не слід, це частина сліду, по якій не можна визначити тварини. Ну, якщо лапа була ось так лапа, то це барсук. Знову будуть жалітися, що какашки показую, але ну що поробиш, какашки — це частина живої природи. Або це барсук, тільки тут повинна бути десь його нора, і його нори тут немає поряд. Або, крім кошачих, я не знаю, іще хто зариває ось так своє лайно. Лисиця точно не зариває себе своє лайно ось таким способом. Чекаю на адекватні відповіді мисливців. Можливо, природознавців, любителів природи, які знають набагато більше, ніж я. Хто ще може, крім барсука, ось так своє лайно закапувати. Ну, а ми йдемо далі. Такі собі дубочки. Сухі-сухісінькі. Ну, що тут скажеш? Журавлів, як я розповідав, що читав про Рівненську область. Журавлів я поки у себе тут не чую. І дякувати Богу. А ось вода знову почала падати. Течія в давно не існуючому руслі, яке пильнують лише бобри, вже зупинилася. А якщо і не зупинилась, то стала майже непомітною. Раніше тут вода аж дзюрчала. Ось так, така повінь. Ось так тут сплять. Таке місце дньовки було якоїсь тварини досить великої. Отак ходиш. І, чесно кажучи, не віриться, що ще є такі місця.
Дуже гарно. Дехто скаже, що це захаращений ліс. Ні, це саме такий ліс, як треба. Це саме живий ліс. І прибирати він нікого тут не просить. Ось в цьому місці сирому, де багато-багато осики, через 3 місяці, а можливо навіть через 2,5, я буду збирати багато-багато зморшків, а згодом і строчків. Тож, кому цікаві мої відео та корисний мій канал, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїми відео. 35 гривень в сучасному житті це не гроші. А для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Так, поки я шукаю грибні осичники, я відчуваю, що запахло димом. Реально в лісі запахло димом. Хтось тут недалеко є. Пахне димом у лісі. А можливо, це із села. Тиск слабий, все тече у ліс. Чи в мене вже нюхові галюцинації починаються від свіжого повітря. На свіжому повітрі набродився. А тепер у мене просто тягло димом. Дуже сильно тягло. Прийшов ось начебто сюди, звідки тягло, а тут ніякого диму і не було. І бути не збиралось. Ось так. Ну то й добре, сюди прийшов. Тут така галявина цікавезна. Молоденькі дубочки, але їх постійно з'їдають тут якісь тваринки, щось з ними случається. Коротше кажучи, дубкам якісь бусурмани не дають вирости. Ось так їх ламають, зламують. Зламують, зав'язують, перев'язують. Прикольно досить. Я тут посажу контрольну павловнію. Подивимось. Подивимось. Її з'їдять, чи зв'яжуть, чи просто затопчуть і вирвуть. Саджаємо контрольні медоноси. Ну ось, недалеко від оцього дубочка зав'язаного. Хоча б ось тут.
Пусте сонячне місце. Берези там повсихали вже від старості. Тож, я думаю, і зайти перевірити сюди буде неважко. Так, тут щось потоптано. Да, трохи в іншому, ось тут, де не потоптано, бо точно затопчуть, де і все. Чорний жовна почав пилікать. Темніть починає. Так, ладно. О, я тут поки пісочок сухий. Коли ж його копати і садить, як не у мокрий пісок. Поки пісок вологий, треба щось посадити. Ось так. Контрольну павловню садимо. Кінець 30 січня, напевне. 30 січня. Контрольна павловнія. Так. Контрольна павловня посаджена. Поки вологий пісок нормально прикрив мохом від можливих ще морозів. Нехай росте. Замаскувати треба, тому що якщо от рослини просто так ростуть, от дубочки тут, там липки, клинки, ще щось, то люди ходять і не звертають на це уваги. Якщо тільки, не всі, звичайно, але є якийсь відсоток двоногих, які, якщо бачать, що це посаджено спеціально, що хтось працював для цього, обов'язково підійде, зламає, зітре, вирве, переламає, просто знищить. А так, щоб такого не сталося, замаскуємо, нехай росте собі контрольна павловнія. Швидко, швиденько досаджуємо ще на галявинах з десяток павловній та й воді, але показувати я це не буду, тому що так для рослин буде краще. Нехай ростуть. А ця павловнія буде контрольна. Тут дубочки рости не хочуть. Чи виросте це дерево, чи ні. Чи його знову зав'яжуть, ось як оцей дубок. <laughs> Будемо бачити. Дякую всім за увагу та терпіння.